Україна знищила склад зі іскандерами, точками У та кабами на Росії. Відтак про деталі нічного прильоту у Російській Федерації, а саме у Тверській області, говоримо з вами далі. Є інформація від спецслужб наших. Після прильотів українських дронів у Торопці, що на Тверщині, розпочалася надзвичайно потужна детонація. Місцеві у пабліках запитували одне в одного, чи це часом не ядерна бомба до них завітала. Зараз так звана бавовна палає на ділянці шириною 6 кілометрів. Служба безпеки України, Головне управління розвідки та Сили спеціальних операцій продовжують методично зменшувати ракетний потенціал ворога, яким той нищить українські міста. Працюємо далі, аби організувати подібну картину на інших військових об'єктах Росії, які працюють на війну проти України, повідомило поінформоване джерело 24 каналу у спецслужбах. Я ж нагадаю, напередодні Росію масовано атакували дрони. Під ударом опинилася, зокрема, Тверська область. У Торопці стався приліт у склад боєприпасів. Я думаю, що неодноразово сьогодні росіяни слово «торопець» римували зі словом «капець». Ну, але як є. Місто охоплене вогнем, адміністрація Торопецького округу опублікувала інструкцію для місцевих жителів, які мають терміново евакуюватися з місця серйозної пожежі. Вночі біля третьої ночі у Торопці місцеві жителі почули звуки дзижчання дронів, а потім і сильні вибухи. Тамтешній губернатор визнав атаку, але традиційно спробував применшити її наслідки. Мовляв, усі дрони позбивали, впали просто уламки, але так звані звичайні росіяни заявляють про приліт у склад боєприпасів, після чого почалася потужна детонація і місто буквально потонуло у вогні та диму. У мережі з'являється велика кількість відео, знятих місцевими жителями. Одні з них зізнаються, що від гучності вибухів з вух ледь чи не кров пішла. Другі кажуть, що пів Торопця не видно через зарево пожежі, треті готують план втечі. Спершу хочуть скористатися, знаєте, там машинами сусідів, друзів, родичів, кума, свата, але потім пригадують, що ті навряд чи погодяться їх з собою взяти. Ну, а четверті відверто зізнаються, що їм навіть подобається те, що відбувається. Ну і у нас також є відео, де ми з вами детальніше можемо оглянути те, що відбувається, і навіть трохи послухати оті звуки бавовнятка, що бігло, впало і там півторопця запалало. Тож я пропоную одразу це і зробити.
Торопець – одне з найстаріших міст Тверської області, розташоване близько за 480 кілометрів від кордону з Україною. Там є дві військові частини, а також 107-й арсенал головного ракетно-артилерійського управління Росії. І вже маємо також детальнішу інформацію, що ще там в окупантів так ясно горіло і довго не згасало. За словами очільника Центру протидії дезінформації, на великому складі у місті Торопець у Тверській області росіяни зберігали ракети до «Граду», С-300 та С-400, а також вироблені балістичні ракети до «Іскандерів» і починали створювати запас північно-корейських КН-23. Ну і зрештою додали нам також детальніше у спецслужбах про те, що йдеться і про керовані авіабомби. Це дуже вдала робота українських сил оборони, тому що я нагадаю, що кабами атакує Російська Федерація Україну щодня. Тож про ситуацію на фронті загалом говоримо далі разом із вами. Упродовж доби зафіксували майже 200 боєзіткнень. Далі детальніше.
За уточненою інформацією, вчора противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах один ракетний удар із застосуванням 4 ракет, а також 72 авіаудари, зокрема скинув 120 кабів. Крім цього, здійснив 4800 обстрілів, з них 154 із реактивних систем залпового вогню. Вчора авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони завдали 5 ударів по районах зосередження особового складу і ОВТ противника. Уразили одну систему залпового вогню, 3 пункти управління та польовий склад боєприпасів окупанта.
На Харківському напрямку відбулося одне бойове зіткнення у районі населеного пункту Вовчанськ. За підтримки авіації ворога на Куп'янському напрямку за добу відбулося 13 атак. На Лиманському ворог атакував 14 разів, намагався просунутися неподалік Чернещини, Дружелюбівки, Макіївки, Торського та Невського. На Сіверському напрямку українські захисники відбивали дві штурмові дії російських загарбників поблизу Верхньокам'янського та Виїмки. На Краматорському окупанти атакували 10 разів поблизу Часового Яру, Ступочок, Кліщіївки та Білої Гори. Ситуація там, кажуть у Генштабі, контрольована. На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації здійснив 15 атак неподалік Щербинівки, Торецька, Дачного та Неліпівки. На Покровському ситуація залишається важкою для українських сил оборони. Наші захисники відбивали 51 штурмову і наступальну дію агресора у бік Гродівки, Новоторецького, Новогродівки, Миколаївки, Української, Олександрополя, Воздвиженки, Маринівки та Зеленого Поля. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Гродівки та Новогродівки. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 49 атак у напрямку Цукуриного, Желанного, Першого, Гірника, Катеринівки, Георгіївки та Костянтинівки. Противник активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію, тож бачимо, що кількість атак зросла і на цьому напрямку. На Времівському, за уточненою інформацією, ворог здійснив 6 атак наших позицій неподалік Вугледара та Новоукраїнки.
Неспокійно було на Гуляйпільському напрямку, це вже південніше. Тут ворог здійснив два безуспішні наступи у районах населеного пункту Гуляйполе. На Оріхівському напрямку відбулося 8 безуспішних для ворога бойових зіткнень неподалік Малої Токмачки, Новоданилівки, Новоандріївки та Щербаків. На Придніпровському напрямку 4 спроби ворога захопити наші позиції успіху не мали, втрат позицій не допущено. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями ворог з території Російської Федерації активно застосовує артилерію та авіацію по районах українських населених пунктів. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат у живій силі та техніці, тож давайте втрати нашого ворога теж оглянемо. Плюс 1130 окупантів приєдналися до цієї статистики, як і 6 танків тепер є на рахунку українських сил оборони і 3 бойові бронемашини станом на ранок середи 18 вересня. Плюс 25 артилерійських систем, незмінна кількість реактивних систем залпового вогню поки що, як і засобів протиповітряної оборони маємо у цій статистиці. Кількість літаків та гелікоптерів теж наразі залишається незмінною, але маємо у статистиці плюс 45 одиниць автотехніки і цистерн і 18 одиниць спеціальної техніки. Збили 25 безпілотників за добу українські сили оборони. Ну і я також нагадаю, що кількість кораблів, катерів і підводних човнів традиційно залишається незмінною, тому що окупанти не наважуються підпливати до українських берегів. Працювали і повітряні сили. У ніч на середу, 18 вересня, російські окупанти завдали удару трьома керованими авіаційними ракетами Х-59, 69 з повітряного простору окупованої Херсонщини та запустили 52 ударні безпілотники з районів Курськ, Єйськ, це Російська Федерація. До відбиття повітряного нападу залучали авіацію, мобільні вогневі групи та підрозділи РЕП Сил оборони України. У результаті протиповітряного бою збили 46 ударних безпілотників. Крім того, через активну протидію засобів радіоелектронної боротьби 5 безпілотників локаційно втрачені. Ще один ворожий ударний безпілотник полетів назад до Росії. Також внаслідок протидії керовані авіаційні ракети не досягли бажаних противником цілей. Однак, на жаль, руйнування є. Протиповітряна оборона працювала у Миколаївській, Херсонській, Черкаській, Кіровоградській, Київській та Вінницькій, Сумській та Полтавській областях.